Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Hello everyone, my name is Anastasia Zazuliak, and today we have a great honor to talk with our guest, who is Commissioner Large Marta Kos.
Привіт усім! Мене звати Анастасія Зазуляк, і сьогодні ми маємо велику честь поспілкуватися з нашою гостею, єврокомісаркою з питань розширення Мартою Кос.
And we're very happy to have you here because you came to Ukraine and you find time to talk with us.
Ми дуже раді, що ви тут, приїхали в Україну і знайшли час для розмови з нами.
So nice to meet you and thank you for being here.
It's a pleasure.
Це приємно.
It's really good that media is having interest what is going on between Ukraine and the European Union, and you play a very, very important role in this.
Дуже добре, що медіа цікавляться тим, що відбувається між Україною та Європейським Союзом. Ви відіграєте дуже, дуже важливу роль у цьому.
Thank you so much. It's really very important for us. So in your previous interviews, you said that it is technically possible to open all six clusters the negotiation with Ukraine to the end of the year.
Дуже дякую. Це справді дуже важливо для нас. У ваших попередніх інтерв'ю ви казали, що технічно можливо відкрити всі 6 кластерів у переговорах з Україною до кінця року.
So how do you assess Ukrainians' current progress of this time?
Як ви оцінюєте поточний прогрес України на цей момент і чи можливо досягти цього до кінця року?
And is this possible to have this, to achieve this to the end of the year?
I still think the same. So it is possible, especially because yesterday was a special day.
Я все ще так вважаю, це можливо. Особливо тому, що вчора був особливий день.
We have finished the last screening process, meaning we went through in all six screening processes, we went through more than 100,000 pages, comparing your legislation with the European legislation to see what needs to be done.
Ми завершили останній процес скринінгу, тобто ми пройшли через усі 6 процесів скринінгу, розглянувши понад 100 тисяч сторінок, порівнюючи ваше законодавство з європейським, щоб побачити, що треба зробити. Отже, перший кластер готовий до відкриття. Це думка Європейської комісії.
So cluster one is ready to be open.
Я думаю, що незабаром усі кластери, я оптимістично налаштована, цього року також будуть відкриті.
This is the opinion of the European Commission. And I think that soon all the clusters, I'm optimistic in this year, should be also open.
Що означатиме відкриття першого кластера? Україні довелося підготувати 3 дорожні карти, дуже важливі дорожні карти. Це стосується верховенства права, державного управління та демократичних інститутів, а також плану дій.
And what does this mean? For opening the cluster one, Ukraine had to prepare three roadmaps, very important roadmaps.
Це план дій щодо нацменшин.
It is on the rule of law, it is on public administration and democratic institutions, and one action plan, it is action plan on the minorities.
Якщо підсумувати, процес скринінгу потрібен, щоб виявити можливі прогалини чи недоліки. Але щойно ми почнемо відкривати кластери один за одним або всі одразу, тоді ми дійсно почнемо працювати по кожній темі чи кластеру, щоб привести ваше законодавство до рівня європейського, що, звісно, означатиме, що Україні доведеться провести чимало реформ, які необхідні.
So if I put it together, the screening process is to see where are the possible gaps or shortcomings. But now, once we will be opening cluster by cluster or all at one, then we will really start to do, subject by subject or cluster by cluster to bring your legislation on the level of the European, meaning that, of course, Ukraine will have to do a lot of reforms which are needed.
Але це те, що має зробити кожна країна-кандидатка. Особливість вашої країни в тому, що ви робите це, коли на вашу країну падають бомби. Я сповнена захоплення, особливо тому, що, знаєте, переговорний процес складний навіть для країн, які живуть у мирі, мають час і всі ресурси, але ви готові робити це в таких умовах, тож вітаю.
But this is something every candidate country has to do.
Thank you so much for these words.
Дуже дякую за ці слова.
It's really very important for us.
Це справді дуже важливо для нас.
And in recent statements, including, if I'm not mistaken, in Copenhagen meeting on September 2nd, you have said that Ukraine still has a long way into anti-corruption reforms, despite repairing the damage caused by July law from the NABU and SAPO.
У ваших останніх заявах, зокрема, якщо не помиляюся, на зустрічі в Копенгагені 2 вересня ви сказали, що Україні ще належить пройти довгий шлях реформ щодо боротьби з корупцією, попри виправлення шкоди, завданої липневим законом щодо НАБУ і САП.
So what key steps must Ukraine take in the nearest future to restore full trust of European Union?
Які ключові кроки має зробити Україна найближчим часом, щоб відновити повну довіру Європейського Союзу?
I Довіра – це те, що ми маємо будувати постійно.
Trust is something we have to build all the time.
Це стосується не лише країн-кандидатів, а й країн-членів.
It is not just for the candidate countries, it is also for the member states.
Іноді ми забуваємо, наскільки це, я б сказала, м'яка категорія є важливою.
Sometimes we forget how this, I would say, soft category is important.
Зазвичай ми говоримо про кластери, розділи, критерії та плани дій.
Usually we speak about, as we before, clusters and chapters and benchmarks and action plans.
Але побудова довіри – це те, що допомагає нам отримати доброзичливість і готовність країн-членів супроводжувати вас у цьому процесі.
But building trust is something where actually you help us to have a goodwill and the readiness of the member states to accompany you in this process.
Так, те, що сталося 22 липня, було кроком назад. Це було частково виправлено, але ще не повністю. Боротьба з корупцією буде одним із найважливіших стовпів у першому кластері, який ми називаємо основним, тобто, що він настільки фундаментальний.
Yes, what happened on 22nd of July was a setback. It was repaired, not yet completely, but the fight with the corruption will be one of the most important pillars in the first cluster we call fundamentals, because it is so fundamental.
Чому це важливо? Є багато причин. Одна із них – Україна вже взяла на себе зобов'язання це робити. Друга причина – ми вже в процесі залучення приватних інвесторів, які допомагатимуть із відбудовою. Гроші Євросоюзу чи державні кошти далеко не все покриють.
Why is this important? There are many reasons. One of these is that Ukraine has already obliged itself to do this.
Потрібно понад 500 мільярдів, можливо, навіть більше. Коли прийдуть інвестори, вони прийдуть, якщо матимуть юридичну впевненість, що їхні інвестиції будуть в безпеці.
Second reason is that we are already in the process to attracting private investors who will be helping with the reconstruction.
Що, коли їм доведеться звертатися до суду, суд ухвалить рішення незалежно. Ось чому такі важливі незалежні антикорупційні інституції.
The European money or the state money will by far not be enough.
Але є ще один дуже важливий момент, і ми побачили це також в липні.
So we need more than 500 billion, probably even more.
Ваші люди дуже важливі, якщо можна так сказати, як технічний механізм корекції.
So when will the investors come? They will come when they will have legal certainty that whatever happens, their investments will be safe, that if they would have to go to the court, the court will rule independently.
Коли вони вийшли на вулиці протестувати проти уряду, ризикуючи, що на них можуть упасти бомби чи дрони. Це дійсно показує стійкість ваших людей і, звісно, те, що вони уважно стежать за діями уряду. Ми також знаємо з опитувань, що люди бояться війни, а на другому місці це страх корупції.
That's why we need, it's so important, independent anti-corruption institutions.
Тож кожен уряд, особливо ваш, у цій ситуації має дбати про це.
But there is another very important point, and we have seen this also in July.
Thank you for your words about our Ukrainian people.
Дякую за ваші слова про українців.
Really, be brave like Ukraine, as you said in Ukraine.
Справді, будь сміливим, як Україна, як ми кажемо в Україні.
So,
Ви багато говорили про важливість діалогу з Угорщиною щодо меншин в Україні і, звісно, Україна вже розробила план дій у цій сфері, але, на жаль, Будапешт все ще блокує перший кластер з певних причин.
maybe we should talk about another thing. So, you talked a lot about the importance with the dialogue with Hungary about the minorities in Ukraine. And of course, Ukraine has actually implemented an action plan in this area, but unfortunately, Budapest is still blocking the first clusters for some reason.
Моє запитання: які конкретні кроки планує ЄС, щоб вирішити цю ситуацію? І чи бачите ви, можливо, компроміс найближчим часом?
So my question is, what concrete steps does the EU
The action plan is ready, but not implemented yet.
План дій готовий, але ще не реалізований, тож це ще в процесі.
So this is on the way, and this is a document, this action plan, which will enable us to open the cluster one, but it has to be implemented.
І цей документ, цей план дій дозволить нам відкрити перший кластер, але його потрібно втілити. Вчора я розпочала свою триденну місію в Україні на Закарпатті.
Yesterday, I started my 3 days mission here in Ukraine, in Zakarpattia.
Я дуже хотіла побачити, як там живуть меншини. Я відвідала словацьку школу, угорську школу.
I really wanted to see,
Я була на засіданні Ради національних меншин, і я думаю, що ви вже багато чого зробили.
how the minorities there are living. I visited a Slovak school, a School, I attended the meeting of the Council of National Minorities, and I think that you have already done a lot.
Ця рада була створена минулого року також через захист меншин. Якщо говорити загалом, захист меншин – один із найважливіших стовпів нашого існування в ЄС.
This council was founded last year also because of the minority protection.
Тож, які б занепокоєння не мала Угорщина, а ми ставимося до них серйозно, ми зможемо це вирішити, щойно відкриємо перший кластер.
If I go a bit on the general level,
Так, Угорщина цього вимагає, але ми також говоримо з ними.
protecting minorities is one of the most important pillars of our existence in the EU.
І я з ними розмовляю, що ми можемо це зробити. Є певні особливі потреби, можливо, але щойно ми відкриємо кластер, я сподіваюся, що зможемо подолати ці розбіжності найближчим часом.
So whatever concerns Hungary is having, and we are taking them seriously, we can.
Well, you said that EU accession is not only about formal criteria, but it's also about transformation of society and state according to Copenhagen criteria.
Ви сказали, що вступ до ЄС – це не лише про формальні критерії, а й про трансформацію суспільства та держави відповідно до копенгагенських критеріїв. У яких сферах, окрім боротьби з корупцією та прав меншин, Україна потребує найбільшого прогресу, щоб забезпечити цей процес, верховенство права та демократію?
So in what areas, apart from anti-corruption and minority rights, does Ukraine need most progress to ensure this process, the rule of law and democracy?
Thank you for mentioning that accession process is transformation or transition.
Дякую, що згадали, що процес вступу – це трансформація. Сьогодні ми обговорювали з представниками громадянського суспільства, що Україна перебуває в цьому процесі трансформації.
We have been discussing today with the representatives of the civil society that,
Я порівняла це з моєю країною, Словенією. Ми здобули незалежність у 1991 році, але вже у 96-му почали готуватися до вступу в ЄС.
Ukraine is in this transformation process, and I have done the comparison with my country, Slovenia. We got independent in 91, but already in 96, we started to prepare for the EU accession, meaning that there were only 5 years after we got independent that we have started to go the European way.
Тобто лише через 5 років після здобуття незалежності ми почали йти європейським шляхом. Ваш розрив складає 30 років. Це означає, що поки ми вже йшли європейським шляхом, ви цього не робили. Тож ця трансформація та перехід не є легкими.
Your gap is 30 years, meaning that
Але це єдиний шлях, і я завжди люблю підкреслювати, що ви робите цю трансформацію не лише заради вступу.
while we have already gone the European way, you didn't. So this transformation and transition is therefore not easy, but this is the only way.
Ви робите це тому, що вам потрібно щось змінити у своїй країні. Ви знаєте, що сталося у 2014 році на Майдані, коли ви чітко висловили волю, що хочете глибших відносин із Європейським Союзом, на той час у сфері торгівлі.
And I always love to stress, you are not doing this transition just because of the accession. You're doing this transition because you have to change something in your country.
Отже, повертаючись до вашого запитання, що потрібно зробити? По-перше, це вся судова система.
And you know what happened in 2014 in Maidan, when you have clearly expressed the will that you want to have deeper relations with the European Union at the time on the field of trade.
Вона дуже, дуже важлива, щоб люди, компанії, усі мали впевненість, що їхні справи справедливо розглядатимуть у суді. Ви згадали боротьбу з корупцією. Це вся сфера верховенства права.
So then you have already started.
Ви вже згадали права меншин. Я б додала сюди і свободу медіа. Це дуже-дуже важлива частина і, звісно, державні закупівлі.
Back to your question, what needs to be done? It is the whole judiciary system.
Це також частина першого кластера, тому що, знаєте, державні закупівлі – це сфера, де корупція може дуже швидко розвиватися.
It is very, very much important so that the people, the companies, everybody will have the certainty that it will be treated fair at the court.
Але загалом процес трансформації, як ви вже згадали, копенгагенські критерії, через цей процес ви зробите вашу економіку стабільнішою, розвиненішою.
Then you have mentioned anti-corruption. It is the whole area of the rule of law.
Це вплине на добробут ваших людей.
You have already mentioned the minority rights.
Через цю трансформацію ви зробите ваші інституції стійкішими.
I would add media freedom.
І також через цю трансформацію ви забезпечите можливість стати членом ЄС.
It's very, very important part. And of course, public procurement.
І, можливо, іноді вам варто бути терплячішими або варто бути терплячішими, бо це не може бути зроблено за один рік.
It's also part of the cluster one because public procurement is usually the area where corruption can be very quickly
Або, якщо сказати образно, за одну ніч. Але ви знаєте, що у вас є підтримка і що ваш уряд має підтримку громадянського суспільства та людей.
developed. But generally speaking, the transition process is, and you have been mentioning the Copenhagen criteria.
І дуже важливо, що ви також є тими, хто підштовхує уряд робити те, що потрібно.
Through this transition,
Well, in the context of possible peace agreements with Russia, you have described EU membership as a political anchor for Ukraine security.
У контексті можливих мирних угод із Росією ви описали членство як політичний якір для безпеки України.
So how can the EU strengthen this role, especially if NATO membership is not realistic in the nearest future?
Як ЄС може посилити цю роль, особливо якщо членство в НАТО не є реалістичним найближчим часом?
it is realistic, I tell you.
Це реалістично, я вам
I hope.
<laughs> Especially, whenever I come to Ukraine, I see development, positive development.
скажу. Особливо, коли я приїжджаю в Україну, я бачу розвиток, позитивний розвиток, і ви знаєте, ви робите саме те, чим і є Європа.
And you are doing exactly what Europe is about.
Європа – це насамперед проект миру, і коли я сказала, що ваша інтеграція чи членство буде політичним якорем, це важливо з точки зору миру.
Europe is primarily a peace project.
Чому на території Європейського Союзу ніколи не було війни?
And when I have said that your integration or your membership will be a political anchor, it's important from this peace view.
Війна була в Європі. Вона почалася після Другої світової війни, вона почалася в моїй країні Словенії у 1991 році, потім вона була набагато гіршою в Хорватії та Боснії, а тепер війна у вашій країні.
Why? There has never been a war on the territory of the European Union. It has been war in Europe. It started, after the Second World War.
Що означає цей проект миру?
It started in my country, in Slovenia in 91, then it went on much worse in Croatia and Bosnia.
Знаєте, через кілька років після Другої світової війни найбільші вороги – Франція та Німеччина – почали працювати разом.
And now we have the war in your country.
Ось що я маю на увазі, коли кажу, що це політичний якір.
Meaning this peace project,
Інша важлива річ – це європейська безпека, важливіша, ніж будь-коли.
already some years after the Second World War, the four biggest enemies, France and Germany, started to work together.
І ви знаєте, безпека – це не лише військова безпека. Безпека – це також забезпечення достатньої кількості їжі, води, житла.
So this is when I say this is the political anchor.
І також дуже важливо, щоб ваші інституції були стійкими, щоб ваша демократія була сильною.
Another important thing is it's about European security.
Наприклад, я дуже рада, що на парламентських виборах у Молдові, які відбулися на вихідних, проєвропейські сили перемогли, попри те, що Росія вклала 300-400 мільйонів у так звану гібридну війну, щоб відвернути Молдову від європейського шляху.
Important more than ever. And security is not just military security. Security is also ensuring that we will have enough food, enough water, that we will have a housing, and also very important that your institutions will be resilient, that your democracy will be strong.
Ми вже бачили, наскільки стійкими та міцними є демократичні інституції. Що означає, що щойно Україна зможе це зробити, і в цьому вся особливість процесу вступу. ЄС уже допомагає Україні і ще більше допомагатиме через процес вступу, щоб ваша демократія була стабільною.
For instance, just to name one example, I'm very happy that at the last parliamentary election now at the weekend in Moldova, the pro-European forces won.
Щоб навіть якщо Росія знову і знову намагатиметься вас дестабілізувати, я говорю не лише про військову діяльність, ви з нашою допомогою могли бути достатньо стійкими, щоб іти європейським шляхом.
In spite of Russia in...
Дуже дякую, тому що ми знаємо, що Росія точно робитиме це знову і знову.
Thank you so much, because we know that Russia will definitely do that again and again. So it's very, really important for Ukraine to feel secure here.
Тож для України дуже важливо відчувати себе в безпеці.
And it's already doing this, also in the member states.
Знаєте, Росія це робить вже також у країнах-членах.
It's not only in Moldova, it's not only in Ukraine, in a very bad way because of the war.
Це не лише в Молдові, не лише в Україні, зокрема в дуже поганий спосіб через війну.
It's already Is doing this in the member states.
Вона вже це робить у країнах-членах. Ми побачили це на виборах у Румунії, на виборах у Польщі.
We have seen this at the elections in Romania, elections in Poland.
І нам дійсно потрібно зміцнювати нашу стійкість також усередині Європейського Союзу.
We have to really strengthen also our resilience inside the European Union.
І дуже скоро, восени, на рівні Європейської комісії ми ухвалимо так званий щит демократії. Тож саме щит ми маємо побудувати, щоб зберегти нашу безпеку, демократію, верховенство права, зберегти усе.
And very soon in the autumn, we will adopt a European Commission level so-called democracy shield. So a kind of
I have only two short questions.
У мене ще два коротких запитання.
First of all, about the Moldova and Ukraine.
Перше про Молдову. В Україні писали, що в Брюсселі з'являється дедалі більше пропозицій розділити процес вступу України та Молдови.
We wrote that in Brussels there are more and more proposals to separate the process of the accession to the EU of the Ukraine and Moldova.
На вашу думку, наскільки це реалістично?
So, in your opinion, how realistic is that?
І якщо це станеться, чи не зашкодить це Україні?
And if it is in this case, will not it harm Ukraine?
The European Commission opinion is that we should open cluster one together.
Думка Європейської комісії полягає в тому, що ми повинні відкрити перший кластер разом, тож тут ніякого розділення, і це дуже-дуже важливо.
So no decoupling. This is very, very important.
І особливо зараз немає різниці між двома країнами в тому сенсі, що вони разом, вони розуміють важливість спільного просування.
And especially now, there is no difference between two countries in the sense of they are together, they understand the importance of going on together.
Ми маємо продовжувати реформи, і я сподіваюся, що дуже скоро ми зможемо отримати зелене світло також від країн-членів.
And also the element, we have to go on with the reforms.
Тож, з точки зору Європейської комісії, ви виконали своє домашнє завдання.
And I hope that very soon we will be able to find a green light also among the...
Тепер ми чекаємо зеленого світла від країн-членів.
Great. And well, in your statements, you always talk about the role of Ukrainian civil society in the reforms.
Чудово. У ваших заявах ви завжди говорите про роль громадянського суспільства України в реформах.
So how does the EU plan to support it in wartime conditions?
Як ЄС планує підтримувати його в умовах війни і чи є, можливо, приклади успішної співпраці, які можна масштабувати?
And if there are maybe example of successful cooperation that can be scaled up?
I love to tell that accession process is a whole of society project.
Я люблю казати, що процес вступу – це проект усього суспільства. Я також люблю цитувати Шарля де Голля, колишнього французького лідера, який колись сказав, що політика занадто важлива, щоб залишати її лише політикам.
And I love to quote Charles de Gaulle, former French politician, who once said that the politics is too important to be left to the politicians.
Тож сам вступ не може бути лише проектом вашого уряду.
So accession itself cannot be just a project of your government.
Він має супроводжуватися усім суспільством, і неурядові організації чи організації громадянського суспільства відіграють дуже важливу роль.
It has to be accompanied by the whole society. And the NGOs or civil society organizations are playing a very important role.
Ми виділяємо багато грошей для організацій громадянського суспільства не лише в Україні, але й, наприклад, у Білорусі, також у Грузії, коли Грузія почала відходити від європейського шляху.
We give a lot of money for civil society organizations, not only in Ukraine, but also, for instance, in Belarus, also in Georgia.
Ми негайно скоротили фінансування для уряду, але передали більше грошей для вільних медіа та організацій громадянського суспільства.
When Georgia started to go away from the EU path, we cut immediately the money for the government, but we have transferred more money for free media and civil society organizations.
І тут в Україні я мушу сказати, що у вас є сильні організації громадянського суспільства.
So, and here in Ukraine, I have to say that you have strong civil society organizations.
Наприклад, вони допомогли нам підготувати 3 дорожні карти, а також вашому уряду, тож вони були залучені до цього.
For instance, they have helped us to prepare the 3 roadmaps for your government, so they have been involved in this.
Я сподіваюся, що вони будуть частиною робочої групи. Вони також розробляли тіньову ідею того, що ми зараз втілюємо в процесі вступу.
I hope they will be part of the working group.
І ваш уряд був достатньо розумним, щоб залучити їх, якщо згадати два випадки.
They have also, made a shadow opinion on what we are doing now in the accession process.
Чому це важливо? Організації громадянського суспільства відіграють роль своєрідного наглядача.
And your government was clever enough to include them, just to name two cases.
Вони тримають уряд підзвітним. Є деякі уряди в Європі, також у країнах-членах, які не хочуть бачити сильні організації громадянського суспільства.
Why is this important? The civil society organizations Play a kind of watchdog role.
Ми хочемо зробити їх сильнішими. Це ще одна сфера, де ми йдемо новим шляхом.
They are keeping the government accountable.
Тож незабаром ми також вперше в історії ЄС ухвалимо стратегію громадянського суспільства, щоб ще більше побачити, як ми можемо підтримати дуже, дуже важливу роль, яку вони відіграють у суспільстві.
There are some governments in Europe, also in the member states, who do not want to see strong civil society organizations. We want to make them stronger. This is another area where
Дуже дякую за наше інтерв'ю.
Thank you so much for our interview.
Я сподіваюся, що воно було дійсно дуже важливим для наших читачів і для людей, які нас дивитимуться.
I hope it was really very important for our readers and for people who will watch us. And thank you so much for your words, for your support.
І дуже дякую за ваші слова, за вашу підтримку.
It was a great pleasure. So thank you so much. It was a great honor to talk with you.
Дуже дякую. Це була
The pleasure is all mine. Thank you.
Thank you so much.
дійсно велика приємність.